Ви знаєте, що вже через тиждень у Вашингтоні відбудеться саміт НАТО, присвячений сімдесят п'ятій річниці створення Альянсу. І вже сьогодні, за тиждень до цієї події, до американської столиці прибули українські посадовці. Це міністр оборони Рустем Умєров, а також керівник Офісу президента України Андрій Єрмак. Єрмак цього ранку провів зустріч із держсекретарем США Ентоні Блінкеном, а Рустем Умєров у ці хвилини веде переговори із очільником Пентагону Ллойдом Остінем. На початку зустрічі Ллойд Остін заявив, що Сполучені Штати вже незабаром оголосять нову допомогу для України на суму понад два мільярди триста мільйонів доларів. Детально про цю зустріч, очікування від саміту НАТО і наступний пакет військової допомоги від Сполучених Штатів поговоримо із Остапом Яришем, моїм співведучим і нашим кореспондентом у Пентагоні. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Отже, наступного тижня ми маємо саміт НАТО тут у Вашингтоні. Сьогодні у американській столиці українські високопосадовці, зокрема в Пентагоні, де ти зараз знаходишся, зараз веде переговори Рустем Умєров. Яка головна мета цих зустрічей і що, власне, яка цінність цих зустрічей напередодні саміту?
Дійсно, Юлю, буквально перед нашим ефіром прибув сюди до Пентагону Рустем Умєров, також голова, як ти сказала, Офісу президента Андрій Єрмак. І зараз пан Умєров, міністр оборони, веде переговори, перемовини, має зустрічі з міністром оборони Сполучених Штатів Ллойдом Остіном. Головна мета – зустрітися перед самітом НАТО, звірити годинники. Ми знаємо, що українська делегація також буде присутня у Вашингтоні. Очікуємо і Умєрова, і Єрмака також, і, і інших представників українського уряду, можливо, Володимир Зеленський також приїде сюди до Вашингтона. І насправді ця зустріч зараз, яка відбувається в Пентагоні, можливість ще раз координувати зусилля союзників, зусилля Сполучених Штатів із підтримки України, з військової підтримки України, також із підтримки стратегічної. Ми знаємо, що на цьому, на цій, на цій зустрічі воно не обмежиться. Ми очікуємо також більше деталей сьогодні від Пентагону. Буде брифінг о другій годині дня за Вашингтоном. Це буде дев'ята година вечора за київським часом. І насправді, як ти вже сказала, дійсно сьогодні оголосив міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін, анонсував радше новий пакет озброєнь для України. Він поки що а, не вказав конкретні деталі, як це завжди робить Пентагон, що в цей пакет входить. Він е, натякнув так, що може туди увійти. Чекаємо оголошень від Пентагону далі. Тому цей візит зараз Рустема Умєрова – це не лише про е, підтримку словесну, не лише про запевнення е, те, що Сполучені Штати будуть продовжувати цю підтримку, але також і практичні результати бачимо для України, для українського війська в тому числі.
Якщо ми маємо коментар, то можемо його послухати. Якщо ні, то будемо продовжувати розмову.
I am proud that the United States will soon announce more than two point three billion dollars in new security assistance.
Я пишаюся тим, що Сполучені Штати незабаром оголосять про нову безпекову допомогу Україні на суму у понад два і три мільярди доларів.
This package, under presidential drawdown authority, will provide more air defense interceptors, anti-tank weapons, and other critical munitions from U S inventories.
Цей пакет в рамках президентських повноважень надасть більше ракет для протиповітряної оборони, протитанкової зброї та інших критичних боєприпасів із запасів США. Це також дозволить Сполученим Штатам закупити більше ракет для системи «Петріот» та «НАСАМС», які будуть надані за пришвидшеним графіком, шляхом зміни послідовності поставок для деяких іноземних військових продажів.
It will also enable the United States to procure more Patriot and NASAMS, uh, air defense interceptors, which will be provided on an accelerated timeline by the resequencing of deliveries for some foreign military sales.
Також напередодні саміту НАТО наступного тижня ми зробимо кроки, щоб побудувати міст, який би вів Україну до членства в НАТО.
Now, as we look ahead to the NATO summit next week, Rustem, we'll take steps to build a bridge to NATO membership for Ukraine.
Буквально кілька тижнів тому президент Зеленський, президент Байден підписали важливу десятирічну двосторонню безпекову угоду, яка відображає нашу сильну та стійку підтримку України.
Just weeks ago, President Zelensky and President Biden signed a crucial ten-year bilateral security agreement that reflects our strong and enduring support for Ukraine.
Тож я з нетерпінням чекаю на обговорення нових шляхів задоволення нагальних безпекових потреб України та створення нарощення сил для відбиття подальшої російської агресії.
So I look forward to discussing more ways to meet Ukraine's immediate security needs and to build a future.
От міністр оборони Остін трошки привідкрив завісу того, чого очікувати в цьому пакеті. Остапе, чи відомо нам достеменно, коли, власне, оголосять цей пакет допомоги і коли чекати доставки цього озброєння?
Юлю, знаєш, перед тим в повідомленнях у пресі ми бачили різну інформацію. Насправді, зазвичай журналісти, журналістам відомо, так, на яку суму оголосять пакет, коли він, коли це оголошення має відбутися. Так от, перед тим у пресі було повідомлення про те, що Сполучені Штати готують оголошення значно меншого пакету на сто п'ятдесят мільйонів доларів. Зараз ми почули так щойно від міністра оборони про те, що йдеться про два мільярди і триста мільйонів доларів. Цей пакет буде зосереджений передовсім, як ми щойно почули, на, на підсиленнях систем протиповітряної оборони, будуть там ракети до систем «Петріот» і «НАСАМС». Пам'ятаємо, що нещодавно США оголосили про рішення поставити у пріоритет постачання в Україні ракет до цих систем, до «Петріот» і «НАСАМС». І, власне, в цьому пакеті це буде відображено. Як сказали раніше нам у Пентагоні, Україна отримуватиме такі боєприпаси швидше, і українські запаси будуть також швидше поповнюватись. Коли е, очікувати оголошення, Юлю, ну, е, зважаючи на те, що Ллойд Остін його вже анонсував сьогодні, то також очікуємо більше деталей і офіційного е, оприлюднення списку цього пакету також пізніше сьогодні. Зазвичай це першим робить Білий дім, пізніше Державний департамент підтверджує, ну а Пентагон публікує, власне, перелік конкретного озброєння, що в цей президент, е, що, перепрошую, що в цей пакет має увійти. Я також наголошу, що цей пакет, очікується, буде виділено за програмою президентських повноважень. Це означає, що зброю нададуть зі складів Сполучених Штатів. Це означає, що вона має потрапити до України також у найближчі терміни. Йдеться про дні, йдеться про тижні. Тому очікуємо конкретного переліку вже цих озброєнь. Як тільки він буде, про це обов'язково, звісно, повідомимо в соцмережах і на нашому сайті.
Остапе, є кілька питань від наших глядачів. Зокрема, Тарас питає, він говорить про те, чи буде обговорено з Єрмаком і Умєровим ввічливу відмову від вступу України у НАТО. І також він питає про те, чи буде щось в цьому пакеті велике, наприклад, системи «Петріот». Що можеш на це сказати?
Юлю, я не знаю, чи будуть системи «Петріот». Знаю, що всі чекають такого оголошення від Сполучених Штатів і багато питань насправді до Пентагону через це. Що ми знаємо, напевне, із слів Остіна зараз, які ми почули, що точно будуть ракети до систем «Петріот» в цьому пакеті. Хоча бачимо, що пакет, він доволі об'ємний, понад два мільярди. Тому наразі так не знаємо, так, що в нього закладуть і чи будуть там системи.
Угу.
Щодо, щодо обговорень про НАТО, так, очікується, що Умєров з Остіном ці, цю тему підніматимуть і, і говорять про це, власне, якою буде відповідь Сполучених Штатів, чого очікувати Україні на саміті НАТО. Раніше ми від США, від США, від інших е, членів Альянсу чули, що запрошення е, радше за все не пролунає на цьому саміті. Втім, як кажуть, будуть запропоновані Україні інші формати, інші варіанти співпраці, які саме, думаю, дізнаємося наступного тижня, коли буде цей саміт тут.
Угу. І Рустем Умєров сьогодні якраз перед зустрічю сказав, що він сподівається, що Україна скоро отримає запрошення в НАТО, але знову ж таки, що означає скоро в розумінні України і в розумінні Сполучених Штатів, це можуть бути дві зовсім різні речі. Остапе, на сам кінець лише одна хвилина лишається. Раніше Єнс Столтенберг, а учора і держсекретар США Ентоні Блінкен сказали про те, що Україна може очікувати на саміті НАТО потужної підтримки з точки зору більших систем протиповітряної оборони. А чи відомо, про що може йтися, і якщо це не Сполучені Штати, то які ще країни потенційно можуть підтримати Україну у цьому?
Юлю, так, може йтися про підсилення українського повітряного щита. Цей пакет, який ми, про який ми з тобою щойно обговорили, і так, ми бачимо, він сфокусований передовсім на системах протиповітряної оборони. Ми чули раніше від США заклики до інших партнерів, аби вони а, надали Україні додаткові системи «Петріот». Пам'ятаємо, Румунія кілька тижнів тому оголосила про таку передачу. Знаємо, що Нідерланди спільно з Німеччиною передадуть, передадуть, передадуть Україні такі системи. Знову ж таки, відповідаючи на запитання наших глядачів перед цим, всі чекають, чи будуть оголошення від Сполучених Штатів. Поки що ми цих оголошень не чули. Можливо, можливо, вони будуть протягом саміту НАТО, можливо, їх не буде зрештою зовсім, і США будуть чекати ці системи далі. Ми за цим стежимо, Юлю, а як тільки оголошення якісь будуть, ми, ми звісно, про це повідомимо.
Дякую тобі надзвичайно, Остапе. Остап Яриш був на зв'язку зі студією. Говорили ми про зустріч і переговори міністра оборони України та міністра оборони Сполучених Штатів, яка зараз триває у Пентагоні. Більше подробиць у програмі «Час Тайм», яка а, запланована на двадцять другу годину за Києвом. Дякую тобі, Остапе.